До редакції «Житомир.інфо» звернулася стурбована мама. Каже, не може влаштувати дитину у садочок, бо немає житомирської прописки.
Ми прописані в Оліївській О Т Г. Та з першого вересня моя дитина має піти у садочок. І коли я звернулася до Житомирського садочку, нам одразу сказали, що громада має борг, і тому нас просто не візьмуть. Я вважаю це, ну, несправедливим, адже у нас немає альтернативи. І, і чому громада, така громада не може заплатити, е, не розумію, не розумію.
У житомирських садочках та школах навчається більше чотирьох тисяч дітей з приміських громад, зазначають у департаменті освіти.
В школах Житомира, якщо говорити про перші одинадцяті класи, у нас навчається більше чотирьох тисяч, чотири тисячі шістсот п'ятдесят вісім дітей. Це Житомирський район переважно. Зрозуміло, що це Станішівка, це Новогуйвинськ, це Довжик, це ну, різні громади, які знаходяться от в місті Житомир, Зарічани, напевно, я так думаю. Але є ще з інших міст. Сьогодні у нас в ці чотири тисячі шістсот входять ще внутрішньо переміщені особи. Внутрішніх переміщених особ у нас десь більше шістсот чоловік.
У Житомирі не хочуть приймати дітей з інших територіальних громад, адже вони не платять кошти за навчання, пояснюють у департаменті освіти. Додають, є виключення – Оліївська громада, яка у дев'ятнадцятому році підписала відповідний договір. Тому у садочках та школах з першого по третій клас нині навчається двісті тридцять одна дитина. Але зараз громада заборгувала.
три і шість мільйонів – це та сума, яку вже сплатили. два мільйони ми маємо боргу від, для того, що за дві тисячі двадцять другий рік. І зрозуміло, що і подальша співпраця також в бюджеті Оліївської громади закладені кошти на подальше навчання цих дітей.
Тому дітей з Оліївської О Т Г можуть не зарахувати до садочка або школи, поки не вирішиться питання з фінансуванням.
першого січня, поки ми не побачимо в бюджеті, подання не розглядаємо. Там змінювалося керівництво, можливо, не до кінця зрозуміло, що це борг накопичується з січня місяця по грудень. І за дві тисячі двадцять другий рік, тобто жодного боргу не сплачено, тому цей борг виник, він, вони не відмовляються, я хочу сказати, вони не відмовляються від боргу, але в бюджеті поки що ми не бачимо, що даний борг зайшов в бюджет і ми домовилися на його реструктуризацію.
А так як у нас на сьогоднішній вісімдесят дев'ять мільйонів недостатності по заробітній платі, зрозуміло, що кожна копійка сьогодні повинна бути врахована.
Також у департаменті освіти пояснюють, що подібна ситуація, коли громади не сплачують за своїх дітей, б'є по бюджету Житомира. Зараз підраховують, скільки обходиться навчання одного учня, називають приблизну суму.
п'ятнадцять тисяч на одного учня. Росте у нас, зрозуміло, що потреба росте на одного вихованця, але це залежить від того, що підвищилися тарифи, і дуже великий, там десь в всьому об'ємі у нас десь п'ятнадцять відсотків іде тільки на комунальні послуги. Тому сесія буде, затвердимо розрахунковий показник уже з тих показників, які ми знаємо, що прийшли з держави, і свої то ми точно знаємо, і будемо вже офіційно говорити про розрахунковий показник на одного учня.
Також назвали заклади, де навчається найбільше дітей з інших громад. Це п'ятнадцята, шістнадцята, двадцять шоста та двадцять восьма школи.